У Полтавській міській раді відбулася зустріч почесного консула Республіки Литви з секретарем міської ради Катериною Ямщиковою. Там обговорили, зокрема, питання гуманітарної допомоги Полтавщині та реабілітації військових.
Однією з основних функцій консульства має бути також і допомога в отриманні Полтавської області гуманітарних вантажів, гуманітарної допомоги для того, щоб ми змогли в повній мірі захистити Україну і відбити російську агресію і те, що наближатиме нашу перемогу. Минулого тижня до Кременчуцької міської лікарні вже було доставлено великий вантаж, були ліжка, апарати ультразвукової діагностики. Це все було доставлено з литовського міста Паневежис, з Литовської республіканської клініки. Сьогодні ми далі працюємо над тим, щоб збільшити обсяг такої гуманітарної допомоги. Цього року, можливо, група лікарів, наших реабілітологів, поїде на підвищення кваліфікації і на обмін досвідом з питань саме фізичної реабілітації, яка зараз необхідна українцям, необхідна військовим. Литва готова допомагати Україні, зокрема Полтавській області, в підвищенні кваліфікації медиків.
Ми сьогодні всі наші домовленості закріпимо в листі, який ми офіційно надішлемо також на відповідне консульство. Піднімали тему транспорту. Очевидним для всіх є стан нашого транспорту, тому тут ми проговорили можливості технічної допомоги. Коли ми говоримо про освіту, ми розуміємо про те, що зараз йде активна реформа і становлення взагалі освітньої галузі зараз є фундаментом, який надважливий для нашої країни і для дітей наших в тому числі. І в цьому ракурсі ми проговорили як про сам компонент фаховості, набуття навичок менеджменту нашим директорам, так і, звичайно, про наші реалії, а це значить укриття, які мають мати компонент не тільки захисний, а й функціональний, для того, щоб там дітям можна було бути комфортно. І тут ми проговорили про гуманітарну допомогу, можливо, із цього напрямку.